Ну, сервіс починається, ви вже сьогодні чули цілий день, я думаю, з того моменту саме, коли щось пішло не так, і тому, коли щось пішло не так, це крута тема для розвитку. Але де розчарування? Розчарування деякі інколи починаються звідки? З маркетингу. Я з гостинності вам приклад. Працювала в Буковелі, ну, весь сезон, там треба було сервіс підтримувати. І що ми бачили? Що люди розлючені, давайте так, питання в зал, яке найчастіше питання на рецепції в Буковелі чують адміністратори на рецепції, як ви думаєте? Коли випаде сніг? Супер! Коли випаде сніг? Виходить, пам'ятаєте попереднє дослідження, від чого ви стресуєте? Вони кажуть, ми стресуємо, коли випаде сніг. Да? Я кажу, клас, а дивіться, я наводила приклад Мексика, да, виходимо на сніданок, а у нас дві зміни на сніданку, боже, шампанське, чу, ну, вибір такий, що вау. Я підходжу до менеджера і кажу, я так, знаєте, ваш колега, хочу зрозуміти, сьогодні свято, ми про нього не знаємо, що це таке? Він каже, ні, дощ. Я так повертаюсь, дощ, і що? А він каже, ну дощ. Типа ж ви ж мой колега, поймете меня? Люди приїхали на три дні в Мексику, прилетіли, дванадцять годин летіли. І дощ! Вони ж сьогодні рознесуть всіх, тому що welcome drink всім. А тільки по п'ятдесят почали, далі всі на барі працюють. І вони, ну, гості розходяться і відпочивають, тому що дощ. А коли ми стресуємо від того, коли випаде сніг, то, повірте, виходить, що тут ми або не допрацьовуємо, тут питання, а що робить наш бізнес, коли сніга нема? Що ми даємо як послугу? Або що треба ребятам говорити, щоб їм не стресувати. І у нас є один кейс, ну, красавчиків ще ж треба знати. Е, якось підходить, він каже, Оксана, ви знаєте, не витримав і сказав, скажіть мені, будь ласка, я яким чином вам нагадую Бога? І все, і гість його цілий тиждень, знаєте, як називав? Боженька, скажи мені, будь ласка, що там у нас? Трансфер замовлений, да? Боженька, скажи, а чому води нема? Да? І все. І він став боженькою. А я кажу, скажи, коли ти став боженькою, тобі легше стало? А він каже, ну, звісно. <laughs> Тому що боженька. Тому давайте так, коли у нас, давайте, а тепер пов'яжемо з маркетингом. Маркетинг молодець, дали красиву мальовничу таку картинку, що купа сніга, щасливі люди. Приїжджають і бачать отаку картинку, рознесуть в першу чергу спочатку ресепшн всі ваші гості, а далі ваш бар вже повинен завантажити все, що тільки можна завантажити. Далі розкрити, якщо можна, розкрити будь-які інші кімнати для того, щоб і діти гралися, і парилися в тих саунах, банях і так далі, щоб було чим зайнятися.
Тому існують два способи, да, стати щасливим. Або поліпшити реальність. Пам'ятаєте, Алан Бадью говорив, що щось не так, значить не в контакті з реальністю. Або знизити очікування. І тому <laughs> сьогодні в тренді, і, до речі, молоде покоління про це вже нам свідчить, що без фотошопу викладати будь-які фоточки, щоб це була реальність, розумієте? Ну і я покажу вам один із кейсів, ну, з вау-сервісу, тому що коли я приїхала в Трускавець і замовила смажену картоплю і салат із капусти, то повірте, коли я побачила оцей салат, в мене сльоза отак пішла, Трускавець. І я така: господі, що це за боги працюють в них? Хотіла цю тарілочку віднести в Київ і показати, як салат із капусти в людей виглядає, <laughs> розумієте? Тому як перевершити ці очікування? Дати те, що точно ми не очікували. Ну і тут дякую ребятам. Така сама ситуація от нещодавно в мене відбулася і в Франківській області. Ну а нейросервіс – це так все просто. А, я сідаю в таксі, що бачу в задніх дверях а, водичка, газована, не газована, серветки, валік для одягу. І я до водія: скажіть мені, будь ласка, а це для кого? Він каже, це для вас, мої любі пасажири. І знаєте, я люблю запитувати, а з якого моменту ви вирішили це як сервіс надати ваших клієнтам? А він каже, знаєте, одного дня така приємна пані, начебто і сучасна, лускала насіння, і це все сміття викинула мені туди. Ну, я спочатку, ну, а після того замислився про карму, підчистив все і поставив туди корисні речі. Скажіть, хто він? Це точно, що боженька. Так що є такі люди, і це Київ знову клон. Я просто щаслива. Нова пошта, вообще це теж історія. Значить, я купила, замовила товар, все перевірила і дивлюся, оце десять секунд я мовчу, на мене дивиться хлопець і так дивиться і каже, щось не те. Я кажу, я не знаю, що робити з коробкою. А він каже, а що? Вона ж така класна. І все, він мені допоміг. А я думаю, а, я, а, а він каже, а що? А я кажу, вона така завелика, і в мене так багато коробок, чоловік вижене. А він каже, а ви ту стареньку викиньте, а цю поставте. Доброго вечора, ми з України. Це ж хіт. Все. І хто він? І він щось зробив за скриптом сто відсотків, і я просто щаслива. Техноїжак. Я тьотя з вулиці. Ну, я вже тьотя, <laughs> просто, да. Отак молодий хлопець стоїть, я приходжу, так даю йому комп'ютер і кажу, а, не працює пошта, допоможіть мені. Яка вирогідність, що людина, яка продає не сервісний центр, не ай ті-відділ, скаже вам щось от таке, як тільки що. Да, я вам, зараз я вам скажу. Він говорить, так, давайте, що там у вас? Все.
Я клієнт техноїжака, і тепер у мене шоурум, знаєте, така на правах реклами, на Червоноармійській чи е, Великій Васильківській, да? І це просто, я тоді стала і думаю, а як він так легко це зробив? Він просто взяв і сказав, що тут у вас? Просто, що тут у вас? Не сказав, ми не сервісний центр, чи ще щось, щоб точно відволікло. Частіше всього, чого в коментарях тепер не вистачає. А, аналізуйте коментарі, психологічно аналізуйте, не тільки по процесах, тому що, якщо у нас нема очікув... неспівпадіння очікувань з реальністю, ми дивимося, що у нас там, або маркетинг, або ми щось написали, щось не попередили, якісь зміни не відбулися. Різноманіття вибору не вистачає, уваги до дрібниць, визнання бажань клієнта, відчуття зацікавленості. Подивіться, скільки всього з емоцій, саме з емоцій, тут не з процесів. Як відповів, як сказав, як попередив. І завжди ми дивимося, я дивлюся в, гости... в ресторанному і готельному бізнесі, у нас до процесів незручне ліжко чи подушка, ну просто в принципі не було, розумієте? Ну, тобто читаємо, не, на щось не звернули увагу, не попередили, не сказали вчасно, або комунікація, або це відчуття. Мене оцінили, мене ігнорували, мене не чули. От що скажуть вам люди. Тому, які дії спонукають або надихають людей ділитися позитивним досвідом з оточенням, це щире і чесне спілкування, яке позитивно впливає на настрій. Далі бажання допомогти і зрозуміти звернення, і, безумовно, уважність до дрібниць. Ну, а якщо ми разом вирішуємо це питання, і у нас є воно сьогодні, та, давайте разом тоді спробуємо зрозуміти, що ми можемо, да, яким чином ми можемо налагодити знову зв'язок. А, є сенс вам дещо показати. А, руйную міф про існування богоподобного відділу продажів. Я хочу вам сказати, що відділ продажів в готелі, ось відділ цілий, поїхали. Покоївка продає чистоту та піклування. Офіціант продає турботу, кухар – смак, охоронець – безпеку, ресепшеніст – умови проживання, консьєрж – розваги, архітектор або дизайнер продає стиль і затишок. Ну а маркетолог продає інформацію про вас. Тому до вас питання, а хто у вас в вашій команді оцих менеджерів з продажу? Тому що дуже багато, от ми аналізували форм звернень, інколи буває не до контакт-центру, наприклад, до логістики, або ще до, наприклад, там бухгалтерії інколи буває. Тому лайфхаки, як отримувати, відповідайте на питання, навіть якщо вони вам не подобаються. Прагніть розуміти справжні ці мотиви. Заберіть очікування, самі не створюйте свої, да, і робіть добрі справи, тому що люди, ну, діляться добрими якимись справами, і вони готові, да, це показати світу і, і ну, дійсно, е, цими приємними дивуваннями е, і хочуть ділитися. І там ми з вами і теж знаходимо для себе бізнеси. Ну, а люди цінують, що професіоналізм в свій час, коли їх чують і свої відчуття, І от коли ми аналізували, що ж таке оцей love mark, як же оце його визначити? Та слухайте, що я відчуваю? І якщо я від, от давайте так, співпраці з вами відчуваю себе щасливішою, кожного разу, коли я до вас торкаюсь, все, ви мої, от ви будете плюс десять, я піду з вами, ну, в продажах, піднімете вартість. Ви поставите плюс п'ятнадцять, якщо я точно знаю, що ви класні, я вас зраджувати не буду, і я вже скільки разів, да, от аналізувала, і ми з клієнтами аналізували, що ті люди, які, а тут образ продукту, і сторіси, ваші подарунки, і новини, і культура, все поєднується однією філософією, концепцією, а не так, що там написала одне, тут інше. І от на навчання у нас був такий кейс, ми хочемо, щоб наші співробітники кол-центру більш були гнучкими та креативними. Одне запитання на два тижні пропала моя команда. Запитання було таке, а ваші працівники знають, що у вас можна? Все. Вони не зрозуміли це питання, а оце сфотографуйте. І так, жартувати, бути чесним, робити компліменти, дякувати за пропозицію, скасувати покупку, повернути кошти, закінчити розмову, замінити послугу, порекомендувати колегу, може, як ви вважаєте, конкурента, і відмовити клієнту. В яких таких випадках все це можна? І вони сказали, вау, у нас стільки заборони, стоп-лістів, да? А ми не знаємо, а, а де ж це, де ж піти, що можна. Тому важливо зрозуміти, як ми розмовляємо з клієнтом і які відчуття, в першу чергу, ми хочемо в них викликати. Що ми продаємо, чим вражаємо, як діємо, реагуємо, коли щось пішло не так. Ну, а клієнт може пробачити будь-за що, тільки не за приниження та відчуття несправедливості. І тому, коли клієнт піднімає інтонацію, підвищує, да, там, агресію, слід повернутися в початок, де відбулася несправедливість. Тому що інколи бувають одна фраза тригерна і пішов, да, у нас контекст. Ну давайте, наші ж співробітники теж люди, і в них теж є крі- тригери. Одні із них, я думаю, ви знаєте і ваші. У вас на сайті товар є в наявності, я хочу, щоб мені привезли в магазин. Ви аферісти. Чому на сайті це не вказано? Зараз ви телефонуєте, ставите в рамки, ви повинні, тому що я плачу гроші. А що мені робити? А чому тільки поштою? А навіщо мені пошта, я щось замовила самовивіз? Яка, як це оцінка? Чому на сайті не вказано? Більше нічого не треба, тоді скасуйте. Ви повинні, ви зобов'язані. Що ви хочете? І через це ви мені телефонуєте? Дивіться, ребята визначили це в тригерах. Це не я їм сказала. Просто запитала, які у вас тригери? І ми зрозуміли, вау! Ми думали, що ми їх навчили працювати з запереченнями, а це викликає у них спочатку біль внутрішній, несправедливість, і тому інколи вони губляться і трясуться ручки, ножки, аналізувати не можуть. Ну що ж, дуже важливо аналізувати, і я би вам порадила такий, знаєте, алгоритм, який ми створили в гостинності. Ми аналізуємо, у кожного може бути свій. Коли ми слухаємо або читаємо зворотній негативний зв'язок з командою, саме з командою, ну це більше про маленький бізнес, це факт, Ми що аналізуємо? У нас проблема де виникла? В комунікації, в культурі, в процесах чи в відношенні. І якщо у нас ситуація сталася в відношеннях, нема сенсу копатися в логіці. Спочатку треба зрозуміти, що викликало або з нашої сторони, або з іншої сторони оцей внутрішній опір, ну і там це дослідити. Тому там, де з нами незручно, це важливий пункт. Аналізуйте чомучки, я їх пролисну, тому що нема часу, але найпоширеніші чому. На чому є одна відповідь? Тому що. Люди добрі, не треба <laughs> багато там вимірювати щось. Але виходить, що половина наших співробітників не знають, чому у нас так чи так. Тому якщо я значимий, впевнений і корисний, то тоді я вартий чогось. І тоді є сенс мені тут працювати в цій компанії. Тому полюбіть незручні питання. Ну і сервіс, він завжди про баланс інтересів, тому алгоритм трансформації наступний. Що ми продаємо, чим задоволений наш клієнт, на що скаржиться, як реагуємо, як відмовляємо, над чим працюємо, що неможливо змінити. Факт, от так буде. Як усунути неспівпадіння, де розчарування, з яким, чим або з ким виникають ці постійні проблеми, що заважає, що змінюємо, а що залишаємо, да? Ну і чим пишаємось, дуже-дуже важливо. І як полагодити всі механізми? Перше, роз-, зрозуміти розбіжності, де у нас ми пообіцяли, а можливості <laughs> нема, тому є сенс, да? Далі, проаналізувати зворотній зв'язок. Тут і подяки, і скарги, вам колеги вже говорили, діліться позитивними так само е, е, зворотним зв'язком. І усунути причини внутрішніх конфліктів. Дуже часто наші співробітники не приймають зміни, тому що вони їх не розуміють. І чітко визначити позиціонування. Ми зараз все ж таки за виживання, чи ми вже пішли в розвиток. І підкреслити свої фішки сервісу, робимо краще всіх, є тільки в нас, щоб люди вам, ваші люди цим пишалися. Ну, а будьте провідниками в найкращий світ, створіть сенс, підтримуйте безпеку, і це є стандарти, даруйте позитивні емоції, об'єднуйте цінностями, як закохати в себе, проаналізувати самі неймовірні бажання ваших клієнтів. Проскануйте їх на можливості і, якщо є сенс змінити, втілюйте негайно. Ну а поки ви будете захоплюватися успіхом інших, то вам буде ніколи займатися собою, тож нема сенсу повторювати, приходить натхнення тільки в сумісному створенні. Ну а як і шукати джерело натхнення? Це собі відповісти, для чого ти це все робиш, на яку особисту цінність тобі дає або користь приносить, як змінює світ. І я дуже хочу, щоб цей слайд зайшов теж до вас, познайомитись з цінностями компаніями, всі, хто займається навчанням, шість задач на навчання. Друге, навчити розуміти процеси, пояснити, надати приклади, як розмовляти та як реагувати, і це скрипти. Навчити аналізувати опір та заперечення, аналізувати.
Постійно демонструвати успішні кейси, де ваша допомога принесла добро обом сторонам. Ну і надати чіткий алгоритм пропрацювання нестандартних ситуацій. А так, щоб надихнути всім, рік тому компанія «Моя клієнт» поділилася зі мною коментарем їх гостей. Оце все написала гостя. Це місто Ковель, ресторан «Отто». Я тільки зачитаю останній. Да, стовпчик. Я не знаю, як вас усіх звати. Не писатиму довго й багато. Я бажаю вам радості, щастя. Нехай завжди вам всім удасться. Нехай мрії збуваються ваші. Миру нам, щоб москаль біг до щодуху до ращі. Всім кохання, добра завтра і нині. Щиро дякую. Ми переможемо. Слава Україні!